Ну що, друзі, день розпочинається з приємного. Під лісом я один, жодної автівки. Це тішить. Так, сміттєві баки є. Це, що я часто розказую. Викинь сміття під лісом. Доброго ранку, ми вирушаємо. Машин нема, це приємно, значить людей в лісі менше, хіба піші. Хоч я їх не боюся, але все-таки вірогідність, що знайти, вона збільшується. Зустрічаємось в лісі. Чуєте, як гарно співають? Так, ми вже під лісом. Та як мені комарі дали добре прикурити минулого разу, цього разу я вже зрозумів. Рекомендую. Це не реклама, я з цього кошти не отримую. Просто самий дієвий спосіб від комарів – це оцей Off Extreme, саме з оцею оранжевою кришкою. Інші слабші. Я й на рибалці з ним бував, і в ліс ходжу, комарики просто біля тебе літають, але вони тебе не чіпають. Руки, шию, лице поприскав і маєш чистий спокій. Все. Так, сьогодні я вже похвалюся. Не знаю, по якій причині мені захотілося взяти вже своє кошелятко. Я сьогодні вже з кошиком, а може то бажання нормальне, що я вже хочу з собою носити ємність на гриби. Може, дасть Бог, так і буде. Йдемо. Так, друзі, я щойно піднявся до горбочка. Пару кроків, от дорога пішла в ліс, я піду по горі. І я побачив, по-моєму, першу лисичку в цьому році. Я мушу її вирвати, бо і так я не бачу, чи це вона чи ні. Вроді би це вона. Бачите? Це пані лисичка. Це вже тішить. Посуваємось. Ми влітку з вами ще не зустрічались. Сьогодні друге червня вже у нас. Почалось літо, ще б гриби почались. Були би раді ви і дід Панас. І як би не крутив нам світом травень, чекали літо, нам прийшло коби. Зазеленіли і дерева, і трави, і скоро масові підуть гриби.
А поки разом лісом вирушаєм. Люблю його. Для мене він як храм. І дасть Бог, та щось ми і назбираєм. І вам дід все покаже на екран. Так що чемненько сіли і слідкуєм. Стиснули для підтримки кулачки. Як гриб покличе, ми його почуєм. А наголос у нас на білячки. Все вірно. До лісу нині вирушив несміло. Далеко я сьогодні не піду. Коліно барахлить, щось розболілось. Та я надіюсь, і тут вам щось знайду. Дійсно, коліно моє щось ні з того, ні з сього. Два дні вроді сидів в магазині, ніде не ходив. Трошки набрякло. І я все-таки, як запланував до лісу піти, я в лісі і опинився. Випив німесил. До речі, я цього не знав, може хтось також не знає, підкажу. Е, вважається, що німесил він обезболює. Ні, не тільки. Німесил ще виявляється і знімає запальні процеси. У мене коліно опероване в молодості, дід був футболіст, меніск оперували. І буває, що воно в мене набрякне трохи, не сильно ще коли. Бо коли вже сильно, тоді вже треба шприцювати і ропу витягати. І кілька днів в шині бути. А воно після німесила знімає запальний процес і раз, і коліно може стати в мене на місце, і вже опухоль далі не йде. Ось таке я переконався і хотів з вами поділитися. Німесил, окрім обезболювального, воно ще є і те, що знімає запальний процес. <laughs> У мене історія була з німесилом. Я зайшов в аптеку, кажу, дівчата, в мене жінка молода, а я старий і нема вже до мене до неї сил. Дайте мені німесил, щоб я ще був трошки в силі. А вони кажуть, мужчина, та то не, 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 нема сил означає, то німесил це обезболююче, це не є то, що ви думаєте. Ну, а дід юморний, знаєте, <laughs> почав сміятися. Та-та, жінка в мене молода. Я цього ніколи не говорив, а сьогодні скажу.
На дванадцять з половиною років молодша. Тому що мені там в YouTube шорті якийсь глядач написав, що дід втікає від баби до лісу, до грибів ніби. Ні-ні, то що не баба. <laughs> Тут не втечеш, від таких не тікають, друзі. <laughs> Таких тримаються, щоб ще комусь бути потрібному. Кому той старий вже треба? А моя ще мене терпить. Я хотів розповідати і може щось знайду, де я знаходжуся. Знаходжуся я на тій території, де ми завершували попередній похід. Тут я тих два гарних біленьких знайшов. Одного такого пампулятого, другого величенького. Це зараз я на цім горбку. Думаю, а ну тепер я з нього розпочну. Тоді завершував на ньому, а сьогодні з нього розпочинаю. Як я сказав, далеко сьогодні не піду, бо це нога. От. І знову ж таки повернусь до кілограмів. Що носити вісімдесят кілограм постійних, чи сімдесят дев'ять, це моя стандартна вага, а на осінь було сімдесят сім. А що маю? Маю вісімдесят чотири. Отих пару кілограм. Думаю, що я все-таки їх позбудуся, бо важко себе я почуваю. Так. Це я говорив так, щоб не було зовсім тихо, але нічого ми з вами не втрапили. Не відаючи, що нас чекає далі, показую, що бачу по дорозі. Ось такий грибочок на такій колоді і ось такий. Щось уже бачимо. Щось отаке ми ще зустрічаємо по дорозі. Ось такі грибочки ще ростуть. Бачите? Ось такі і ось такі. От. І поки що сумненько. Хочеться якось так, щоб спочатку відео вже якісь гриби показати, позитив якийсь, щоб зацікавити глядача. А мені останнім часом, бачите, аж в кінці щастить. Ага, а дехто подивиться, гриба нема, та й не дивиться далі. А тут не закеруєш, <laughs> коли він тобі має попастися. Поки не бачив нічого, друзі.
І ось на такій купчині галузя всякого і листя купи. Бачимо ось такі знов грибочки. Ось. І першого в цьому році зустрічаємо, а їх хто називає синяки, хто піддубники. Я не буду його зривати, може хтось схоче підняти. Я його все рівно не беру, бачите, який з цього ракурсу і з цього. Ось такий собі росте. Уже і його ми побачили в цім році. Йдемо далі. І знову два схожі грибочки, як я показував на початку зйомок. Ось такий один. Тільки тепер на колоді вже не обидва, а один на колоді, другий виріс на землі. Ось такий. О! Знову щось побачили. Так. Ну і, шановні глядачі, що я хочу сказати, <clears throat> так це те, що пішли у нас теплі ночі, теплі дні. Вчора хоч дощ був, але недовго і теплий. Я подумав, що з грибом буде сьогодні вже краще. А виявляється, що я сьогодні вже не годину і не півтори ходжу по лісі, а вже добрих дві, а пусто. Я вже й кошик взяв з собою, думав, щось буде траплятися, щоб вже в кишені не носити. Бачите, як воно є.
А нічого не видно. Вірша в таких випадках я сідаю, читаю. Але мушу вам сказати таку новину. Вона мені неприємна, бо я дуже любив доносити інформацію в віршах. Для мене це була хороша платформа, що мій YouTube канал, де в мене багато глядачів, і Facebook сторінка. Коли я хотів свої вірші друкувати у поезійних групах, там просто адміністратори не пропускали мої вірші за агресію, висказану у віршах. А я вірші про війну писати лагідні не вмію. Коли ворог топче мою землю, знущається над моїми співвітчизниками, ворог гвалтівник, вбивця, кат, а про нього, виявляється, треба писати красивими словами. То якщо в поезійній групі у мене це не проходило, то на своїй сторінці я все-таки ці вірші друкував. Але останній мій вірш, панове, котрий гуляв по Фейсбуку більше тижня, там було звернення «Шалений світе, пробудися». І там були слова: «Дайте нам зброї і багато зброї, нехай відчують силу москалі, ми їх утопимо у їхній ж крові, або ми, або ми просто їх зітрем з землі». Все, вірш мій був видалений Фейсбуком, і мені прийшло повідомлення, що контент такий не дозволяється, ви порушуєте правила спільноти. Ось контент, який визиває агресію, там не, не любов чи ненависть до інших осіб. Це Фейсбуку не сприймається. І попередили мене, якщо таке ще буде повторюватися, просто мій профіль взагалі заблокують. Ось так. А я знаю, що все воно між собою дуже пов'язано. Всі соцмережі і тому подібне. Не вспієш людини якоїсь номер телефона взяти, до нього подзвонити чи до неї, тобі вже на другий день або й того дня у Фейсбуку Кидають фотографію людини, ну, з її профіля, і пише, можливо, ви знайомі. Дзвонив по Київстару, там чи по лайфу, а тобі вже Фейсбук підтягає, можливо, ви знайомі, ніби запросіться в друзі. І я вже маю відчуття, що таким чином може і YouTube зі мною зробити, тому що вже два відео, я по своєму відео я в студії маю можливість зайти, на ньому написано, підписано якось чи закрито, чи е, не дозволено. Я пробував його відкривати, воно не відкривається. Правда, разів через шість все-таки якось воно пішло, я міг переглянути. Там був вірш також на військову тематику, також з агресивними, агресивними висказуваннями до Кацапа. Так що, шановне товариство, для того, щоб ми залишалися разом, віршів присутніх в мене на каналі більше не буде. Просто з вами вітатися, як я люблю, це й мені цікаво. Буду віршики лісові якісь там на ходу складати я буду, спілкуватися з вами. А тему війни я мушу залишити. Я і так дякую Богу, що я дуже багато міг чого сказати на люди, хто мене спостерігає давно, знає мою життєву позицію, моє бачення, хто я і що я. Я ніколи не боровся за велику кількість підписників. О, отакий грибочок побачили, поки йшли, бачите. Коли я починав канал вести, в мене було три відсотки жителів Росії. Останнім часом там нуль цілих вісім десятих відсотка, один відсоток. Хай мене не дивляться, я не борюся за їхній, за їхню присутність на моєму каналі. Ворог для мене залишається ворогом. Так що я вам пояснив, чому більше не буде віршів на моєму YouTube каналі. Тому що я хочу бути з вами. Хто ще на канал не підписався, по причині, що дід, дід старий і так скоро загнеться, помиляєтесь, я гад живучий. Тим більше я вам сьогодні сказав, що в мене молода дружина, вона мені вмерти скоро не дасть. <laughs> От, ну це жарти, ніхто не знає, кому стільки написано. Я просто знаю те, що мій проект, він довгоіграючий. Чому? Тому що в мене синок грибник підростає. Він навіть веде свій YouTube канал, хто не знає. Канал його називається «Син діда Панаса». У нього дев'яносто три підписники навіть є. До речі, кому не важко, підпишіться до дитини. Він каже, я так хочу, щоб було сто підписників вже. Ось. До лісу я зараз з собою його не беру, тому що дитині треба свята в лісі, коли грибів багато. Коли гриба нема, дитина швидко втомлюється, зразу стає голодною, ноги болять, спати хоче і так далі. А коли дідові Панасові вже буде не до лісу, бо всі ми йдемо до старості, а не до молодості, цей канал буде продовжувати мій синочок. А хто мій канал дивиться давно, не дасть мені збрехати. Там пацан такий, що ще фору кому хоч дасть. Учитель який, правильно? Ха, то ж бо й воно. Ха. Так, так що підписуйтесь на канал. Ось. Бо двадцять шість відсотків мене переглядають підписників, а сімдесят чотири по вчорашніх даних не підписаних. Хочеться, щоб збільшився кількість глядача мого підписників, мається на увазі. А хто не хоче, просто дивіться. Я радий буду тішити вас новими походами завжди. Ліс – це моє життя. Я в лісі почуваюся набагато краще, ніж вдома. Хоча інколи втомлений, але ця втома приємна. Ось, але канал буде існувати, тому що син продовжить справу батька. Він це любить, скоро і він піде до лісу, хай тільки гриб появиться більш масово. І буде він свої зйомки проводити, бо він мене сам збирає і сам знімає. І сам озвучує. Я його так розвиваю, щоб він міг спілкуватися. Вроді би я все сказав, що я хотів сказати. Ось, продовжуємо наш похід. Бачите, скільки я з вами йшов, а нічого не попадається. А це місця грибні, де гриб буває. І афеник пройшли. Я з вами розмовляв, а сам дивився, ягід не видно. Ми цього року будемо без афенів. Добро. Присяду трішки відпочину.
Болюче нині дідове коліно, та він не здався, він у ліс пішов. Обов'язки виконував сумлінно, боровичка вам все-таки знайшов. Та, друзі, знову ж таки, хто ходить, той знаходить. Ось, о, скільки там ще насіннячка. Бачите, якщо це від гриба, то це буде непогано. О, залишаємо. Ось такий кавалер. Красивий? Красивий. Я радий. На такій сонячній галявині трапляється ось такий, знову ж таки, дубовик. Ось. Я знову ж брати не буду. Поїджений зверху вже. Ага, тут вже лежить. Своє відслужив. Не знаю, чи хтось збив, чи він сам упав, но лежить. Так. А ось і під завершення походу пані бліда поганка. О, панночка, ці грибочки, люди добрі, оминайте десятою дорогою. Це дуже небезпечно. Не знаєш гриба, краще його ніколи не бери. Коліно нині дало походити, гриба немає. Що будеш робити? Та головне, що не потурбувало. Знайшли одного, я вважаю, мало, але не плаче, друзі, дід Панас, бо знає, краще буде в інший раз. Посуваємось до виходу, залишилось саме, сама малость уже. А ви всі залишайтеся здорові. Завершуємо похід на цьому слові. Уже ось підійшли ми до дороги. Всім щастя і радості і, звісно, перемоги. До зустрічі!